Вступ записати для вас, друзі, про наше Дніпро, тому що я, як ви знаєте, знімаю за декілька днів, і там будуть такі, знаєте, вітання вас в ті дні, в які, ну, не сьогодні, <laughs> не сьогодні, тому що зараз у нас військове положення, тому я вважаю, що краще знімати не день в день. Ну, а сьогодні понеділок у нас, і я хочу трошки про нашу ситуацію в Дніпрі розказати на понеділок. За останні дні у нас була тиша, в принципі, практично ніяких тривог, навіть в деякі дні цілий день ні одної тривоги не було. Зараз у нас вчора, здається, вночі, десь біля першої години ночі була тривога на шахеди, але ми спали спокійно, бо ми знаємо, що шахеди у нас не долітають навіть до Дніпра, їх збивають ще на підльоті. Тому це така, знаєте, пуста, можна сказати, тривога. В принципі, так воно і відбулося. На ранок вже наші повітряні сили сповістили, що були збиття шахедів. Також сьогодні вранці була тривога по шахедам також. Вона була десь 20 хвилин, не більше. Я так розумію, що нічого не долетіло, бо ми нічого не чули. За останній тиждень ми нічого не чули, ніяких не збиттів, не роботи ППО, ніяких звуків. Зараз, друзі, у місті на прошлому, можна сказати, тижні була злива. Я навіть сюди добавлю трошки вам, як воно <laughs> виглядало. І тоді вже стало тепло, сонечко і, можна сказати, навіть жарко. Погода, знаєте, така вже, ну, середина літа, можна так сказати. Можна нас поздоровити з тим, що закінчився перший місяць літа. Хто його як провів, не знаю. Як ви вважаєте, був він продуктивним чи ні? Продуктивність для нас зараз одна – це наші хлопці на фронті. Тому підтримуємо наших хлопців і дякуємо їм за наше мирне життя у мирних містах. Дякуємо нашому ЗСУ, дякуємо нашому ППО. І підтримуємо наших хлопців і бажаємо їм перемоги. Ось так, друзі, вступна частина, а далі ми йдемо по місту, прогулюємося, дивимося, як воно у нас у Дніпрі.
Оце так злива, друзі. Тільки що так хряснула. <laughs> Грім, молнія. Можете собі уявити, як нам тут, коли ми привикли вже, що можуть бути прильоти. Добре, що дощ, то ми розуміємо, <laughs> що це не прильот. Але хряснула так. Привіт, друзі! Ми з Дніпра. Як у вас справи? Готові до прогулянки? У нас по новинам, друзі, нічого навіть розповісти, бо нічого не збивають і нічого не летить. А вже звикли про це казати, про це розмовляти з друзями. Ну, <laughs> ось така ось ситуація. Зараз тиша у Дніпрі. Ну і ось, друзі, ми починаємо з вами нашу прогулянку по Дніпру. Я хочу встигнути за це літо зняти наші такі, знаєте, приємні літні місця у Дніпрі, пройтися по вуличкам літнім, саме зеленим у Дніпрі. Ну і, звісно, ми з вами разом будемо прогулюватися і дивитися на цю красу. А також, друзі, у нас за рік війни дуже багато ремонтів проходить у Дніпрі. І я буду ходити по вулицям, де буду бачити, вам буду показувати. І сьогодні саме такий день. Звісно, друзі, до війни у нас почалися дуже великі реконструкції і реставрації деяких вулиць, можна сказати, з котлована їх заново строїли. І це пішохідні вулиці, там прокладали нові комунікації. І, звісно, ми чекали на те, що наш Дніпро почне обновлюватися саме таким чином, що будуть прямо нові вулиці. Але почалася війна, і у нас зараз за рік війни дуже велика кількість не капітальних ремонтів, не з нуля побудови вулиць, а саме ямкових ремонтів, поточних ремонтів. Тому що, ну, звісно, хотілося б, щоб було відремонтовано все ідеально, але краще хай будуть ремонти ямкові, чим ми будемо ламати ноги і, от, знаєте, будемо давати таку змогу нашим ворогам казати, що у нас тут зовсім все запущено, у нас нічого не робиться. І я вважаю, що краще хай роблять отакі ось поточні ремонти і роблять ямкові ремонти, чим не роблять зовсім нічого.
Друзі, відео виходять у мене довгі, бо хочеться показати і ситуацію у Дніпрі, а також і прогулятися по вулицях Дніпра і вам показати їх. Тому хочу попросити вас, напишіть у коментарях, чи дуже велике відео для вас, дуже довго вам дивитися, чи вам подобаються такі довгі відео. Буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок про ці наші з вами прогулянки. І не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк. Знімала оцю вулицю, друзі, взимку, і мені, звісно, написали, що а де зелень, а де дерева. Ну, взимку, звісно, не видно крон і не було видно, що тут є все ж таки зелень. І вирішила вам, проходячи тут повз, зняти ще раз, щоб показати, що вона дійсно тут є. Вже, друзі, вам знімала цю вулицю. Мені зазвичай тут пишуть про те, що а де всі люди. Зараз хочу показати вам, де люди, коли добра погода, коли тут граються на дитячому майданчику діти, коли працюють кафешки. Бо в мене дійсно є одне з відео на цій вулиці, там, де немає ні одної людини, тому що пройшов дощ, і погода була така, знаєте, холодна, і, звісно, людей не було. Ось зайшла вам показати, як виглядає цей бульвар. На цьому бульварі я вже казала, що самий довгий струмок у Дніпрі, ну і в Україні в тому числі, тому що це незвичайна споруда така. Називається вона «Сухий фонтан», бо багато хто не розуміє, про що йдеться мова, що таке сухий фонтан. І отакий ось струмочок. Для того, щоб його збудувати, треба було використати 150 тонн граніту. Ось тут він починається. Ну і так от виглядають місця, де люди відпочивають. І дуже гарно, дуже така літня площадочка. Це, до речі, рибний ресторанчик.
Отак виглядає літній Дніпро, якщо, друзі, у вас якісь сумніви, що в Дніпрі зараз якось хтось чогось лякається, ніхто нічого не лякається, люди гуляють. Сьогодні неділя. Ну і далі там вулиця, яку зараз ремонтують, і ми туди з вами не зможемо пройти, тому що пішохідна зона якраз ремонтується. Я вважала, що цього не буде, поки не добудують новобудови. Але почали ремонтувати пішохідну зону, і це дуже гуд. Зараз загляну, так, знаєте, збоку. Ось, бачите, друзі, ремонтується пішохідна зона, а по проїжджій частині я ходити зараз не хочу. Ось, бачите, матеріали. Зараз неділя, тому, звісно, роботи не йдуть. З понеділка вже будуть працювати. Ну і зараз, друзі, ми переходимо до другої черги цього бульвару. Трошки вам покажу і цю частину, от ту частину, де ми з вами проходили, була збудована в 21-му році, а ця у 2002 чи 2003 році. І дивіться, як вона зберіглася, як доглядається. Бачите, нові були висаджені дерева, вони вже мають крону і захищають влітку. І це зони, як вони зроблені для того, щоб люди влітку могли прохолоджуватися. Ось такий фонтанчик. Це теж сухий фонтан, так названий. Зроблено спеціально для того, щоб діти могли бавитися. Ну, в принципі, навіть і не діти, влітку, коли дуже жарко. Така, знаєте, можна сказати, європейська частина міста Дніпра. Це грузинський ресторанчик. Ви знаєте, що ми з Грузією підтримуємо дуже гарні відносини. Тому, друзі, запрошую вас у Дніпро. Знаєте, ця частина міста, про яку ми от зараз говоримо, ця частина міста зазвичай вона залучає до себе велику кількість туристів, бо місто Дніпро у останній час вже стало туристичним. Ні, я не кажу про той час, коли почалася війна, а ще до початку війни в місто Дніпро, це може комусь здатися якось Не так, але у нас в місто Дніпро дуже велика кількість приїздила туристів вже за останні роки. І у нас є що і подивитися, і є що показати. Ще, бачите, друзі, окрім того, що тут крони дерев розрослися на цій вулиці, ще є горщики з зеленню і з туями, які створюють тут і атмосферу гарну, і для легенів дуже гарно це посидіти біля туй, очищують легені. Ми з вами вже, друзі, гуляли по цій вулиці не один раз в моїх відео, але я хочу все ж таки в різний час показати вам її, як вона виглядає, що тут є, що працює. А це, друзі, є отака ось, кажуть, мужик сидить біля мужика, зустрітися біля мужика. Насправді це кажуть так, що було зроблено статую на честь забудовника, який побудував цю вулицю і багато чого побудував в Дніпрі. Це меценат, це людина, яку, можна сказати, така, знаєте, сама гучна була справа про вбивство цієї людини. Це Геннадій Аксельрод. Також, друзі, дивіться, як зроблені переїзди, бо мені кажуть, що нічого не роблять у Дніпрі, як відремонтовані саме переїзди трамвайні. І потрошку все ремонтується, ремонтується, ремонтується. Дуже багато ремонтів саме зараз під час війни. Хоча, бачите, друзі, хтось теж знімає якісь новини. Телебачення можна зустріти тут дуже часто. Отак виглядають вулички наші Дніпра. Може, комусь це нагадає якісь прогулянки, коли ви були тут, в цьому місті, в нашому. Пройдуся, трошки вам зніму. Мені теж подобається тут по старому місту гуляти.
І, друзі, буду вам трошки знімати такі невеличкі замальовки по вулиці, яку у мене попрохали зняти. Не знаю, людина тут жила на цій вулиці, чи, можливо, тут провела якийсь деякий час і дуже ностальгує саме за цими місцями. Ще раз, друзі, хочу наголосити, що я день у день не викладаю відео свої і також не вказую локації, там, де я знаходжуся, як називаються ці вулиці, тому що зараз війна. Хоча, звісно, для дніпрян <laughs> ці місця впізнавані і всі знають, де я зараз знаходжуся. Але тут ніяких немає військових об'єктів чи якихось цікавих для орків, тому, друзі, можемо спокійно ходити і знімати. У нас багато, друзі, бачите, муралів у Дніпрі таких. У нас дуже креативні люди живуть, дуже творчі і отак ось себе проявляють. Отак, друзі, виглядає літнє Дніпро. Ще хочу вам зняти одну будівлю. Вона новобудова. Ось вона, дивіться, як вона виглядає. Це новобудова, це не історична будівля, це побудована ось-ось, ну, може, років 5-7 тому. Мабуть, у кожного із дніпрян тут була <laughs> фотосесія. Це я про те, що мені пишуть, що всі новобудови не гарні, що архітектори купили диплом за сало. Я хочу показати вам новобудову, яка, я вважаю, що дуже гарна. І архітектору можна виписати не догану, а подяку. А ви напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, гарна чи ні.
Такий зелений куточок. Бачите. Ну, так як я вам, друзі, і казала, то тут багато дуже проводять фотосесій, і ви можете це бачити. Зазвичай влітку. Хоча, в принципі, весь рік. Ну, друзі, надіюся, я прохання пройтися по цій вулиці виконала.
Технические работы, которые он сделал сам, демонтаж.
Такі у нас дівчата, бачили. Як гарно дивитися на молодь. Ну, от бачите, друзі, як я вам і казала, там у нас там такі дірки вверх, коли підніматися по вулиці, ось тут. Ось тут. Там такі дірки страшні були. Мабуть, вже зробили. Бачите, там ремонт іде, бо там був жах, просто жах. У мене навіть відео є. Історичні будівлі, як вони виглядають і як виглядає старе місто наше в Дніпрі. Так, друзі, дивіться, тут такі дірки були. Зробили вже ремонт. Звісно, це не капітальний ремонт, бо зараз він заборонений. Бо зараз він заборонений. Капітальні ремонти не можна робити, а отакі ось ремонти можна. Пройти можна, проїхати не можна. Ну і така у нас, знаєте, дніпровський Гауді якийсь у нас тут заселився.
Здається, друзі, я помилилася, проїхати тут можна.
Бачите, який незвичайний будинок. Ось. І зробили дорогу.
Усей двіж змістився більше до центру міста, а ми тут трошки пройдемося закоулками і подивимось на історичні будівлі, які мені дуже подобаються. Пишіть, вам подобаються історичні будівлі, які збереглися, і що ви думаєте, на кшталт того, треба їх реставрувати, чи може їх зносити треба. Пишіть. А оце, друзі, бачите, я не розумію, це двоповерхова була будівля чи одноповерхова її добудували. Хто знає, напишіть. Такі гарні будівлі у нас в Дніпрі, друзі. Трошки вам покажу. Ну, а також хочу показати, як відремонтували переїзди тут, пішохідні зони. І тут, друзі, проходить зараз реставрація площі, яка буде пішохідною, також як і декілька площ, які вже зробили. Оце я ще не бачила. Тут бачите, яку бруківку поклали. Це дуже гарна бруківка, вона довго буде лежати, її дуже гарно, дуже легко ремонтувати.
Знаете, что все будут вопросы.
Ось бачите, друзі, люди все ж таки переживають за те, що зйомка ведеться в місцях, десь в місті. Бачите, люди переживають. Ось, дивіться, бачите, друзі, все дуже новеньке, красивеньке. І я дуже хочу, щоб все Дніпро ремонтували саме отак, щоб були всі необхідні інфраструктурні об'єкти зроблені для доріг і пішохідних зон. Бачите, тут є велодоріжка, вона помічена. А зараз, бачите, ще закрито, але оця ось площа, її скоро повинні вже доробити. І ми скоро побачимо ще один простір для людей у Дніпрі, по якому можна прогулюватися.
Оця реставрація мені дуже подобається, я вам хочу так сказати. Ще, бачите, закрита. Ще як будівельний майданчик вважається. Але ось бачите, як зроблені дороги, пішохідні зони, безбар'єрка зроблена, дивіться, дуже гарно. Хто там у мене питав, а де асфальт у Дніпрі? Ось бачите, друзі, асфальт є у Дніпрі. Ще одна така, знаєте, старовинна будівля. Гарна. Ну, ось, друзі, бачите, розмітка є. Навіть є розмітка. Завертаю за кут, друзі, і тут, бачите, теж є і пішохідна зона, і асфальт є, щоб ви мені не писали, що я тільки частинку зняла, а все інше не знімала. Знімаю, як є. Також мені казали, ти ось підійди до одної з таких, знаєте, у нас дуже <laughs> знаменитих будівель у Дніпрі. Не можу називати, і познімай там. Так я хочу, друзі, тут познімати. Мене просять, кажуть, що там все дуже погано. Ну, ось дивіться. Тут теж, друзі, зроблено ось-ось, буквально у минулому році реставрація, тому ви мене у кут не загоните. Дивіться, як виглядає саме пішохідна зона і саме у тому місці, де ви писали, щоб я туди сходила і показала, як там все погано. Деревця, бачите, є.
Ну, ось така, друзі, у нас вийшла з вами прогулянка по Дніпру. Ставимо зазвичай пальчик уверх, якщо вам подобаються такі прогулянки, і я жду від вас коментарів. А далі ми по робочим питанням вже їдемо на бусіку. Ви знаєте, що у нас зараз будівельні роботи в наших аудиторіях, бо скоро запускаються нові групи навчання. І, як завжди, друзі, не вистачає часу для того, щоб привести все до ладу в той <laughs> момент, коли потрібно вже завтра зранку з 9 годин ранку починати навчання. Але аудиторії у нас ще ремонтні роботи йдуть, і треба їх привести до тями. І, звісно, нам приходиться, бачити, заїжджати на виробництво і перевозити якісь будівельні матеріали, ще доробляти деякі будівельні роботи, і також розставити столи, підключити комп'ютери. Ну, ось аудиторії практично вже готові для прийому наших студентів. Ну, а зранку наші студенти вже почнуть гризти граніт науки і будуть навчатися користуватися різними застосунками, як просуватися в інтернеті, як користуватися смартфонами і всім тим, що нам дає зараз прогрес. А ми, друзі, додому відпочивати і їдемо от з таким, знаєте, нічним містом. <laughs> І дивіться, молодь, вона і є молодь.